Доброго дня, друзі! <clears throat> Уазік, буханка. Циліндр, скоріш за все, не циліндр, а бачок тормозної рідини потік. Зараз будемо його заміняти. Ось так от вандальним методом його демонтував, тому що робимо в польових умовах. Всередині не гайка якась широка під величезну викрутку, а тут йде ось такий шестигранничок. Ось чітко сідає куди треба. Вороток, здається, на вісім. Не пам'ятаю точно. Так, на вісім. Ось отаку прокладочку нормально беремо, протираємо від заводських всяких мастил, пилюки і з торця отут. І з обох боків проходимо, я вже протер просто. Ось, вона садиться під е, бачок. Ось, зараз буду робити. Спочатку викручу. Ось воно нормально викручується спочатку трищіткою, потім вже вручну. Знімаємо цей старий, старе донце. У нього якраз ось така гумова прокладка є, але ми вже в неї не віримо. І ми її замінимо. Очищаємо оце посадочне місце нового нашого балона ємності резервуара бачка. Ось нова прокладка. Дивимося, яка із сторін краща. Садимо її на місце. Беремо, беремо бачок. У нього є там такий паз спеціальний. Ось в який ця прокладка повинна сісти. Ось бачите?
Встановлюємо нашу гайку всередину. Чик-чик-чик-чик. Колдуємо. Однією рукою важкувато дещо. Ну нічого, ми справимося. Так. А ну, о. Так, є у нас вона вже зовні. Єдине, що на вороток, на оцей треба буде нам подовжувач знайти. Бо точно не вийде нормально закрутити. Ідемо шукати. Що тут є? Чик-чик-чик. Угу. Знали два отаких. Той, що був знизу, і подовжувач ще взяли. Ось і зараз будемо, якщо нам по довжині не дуже занадто буде, щоб вкрутитися, бо там заважає дніще дуже. А там, бачите? Зараз спробуємо. В принципі, все нормально, біту вдягли. Погружаємо її туди, в резервуар. Так, все у нас там сіло нормально. Дивимося, протираємо від всякої срані, щоб там нічого не заважало. Так. В принципі, норм. Так, буду двома руками, ну ви зрозуміли, да? Так, тепер закручуємо тріщоточкою. І все должно вийти. Головне не зірвати там нічого. Бачок встановлений. Отут мені не дуже подобаються оці заусениці. Щоб воно не протікало, слід, напевно, їх позбутися. Вони такі тут цікаві, величенькі. Бо тут у мене теж на тому бачку така як якась течія була. Течія. Або протікання, скоріш за все. Течія, печія. Ага, до речі, з тої сторони така сама фігня. Цікаво. Кришка нормально, напевно, не візьметься. Зараз треба прокрутити. З тієї сторони теж ці зазубрини повбирати.
Ось дивіться. Така сама ситуація. Оці речі. В принципі, я думаю, це заводський брак. І треба це прибирати, оці виступи. Зараз оце приберу. Викруткою оце все зчищаємо, щоб не заважало різьбі. Оце УАЗ. Тут без колхозу, гімна і палок нічого не виходить. Останні штрихи. Ну, ви зрозуміли. Знов затягуємо. Прибрали з обох боків оцей брак, що при литті пластику іде. Зараз закручую і збираю далі. До речі, оця біта чотирнадцята. Ось ця. Та, що туди війшла всередині. Друзі, ось цю рідину взяли дот чотири Brake Fluid. Налив у бачок, мембрану поставив. Далі оця кришечка. Рідину використовувати тільки ту, що в інструкції. Закручуємо. Так, в принципі, зажав. Зараз будемо робити пробний пуск і дивитися, що у нас вийшло. Завів, трохи прокачав. Рідина, рідина дещо зменшила свій рівень. Зараз спробую, як гальма працюють. Ну що, друзяки, тест-драйв. Погнали. І дивимося. Все чудово, як вкопана тачка стає. В принципі, проблема була в герметичності бачка гальмівної рідини. І зараз, в принципі, все ок. Мені подобається. Дуже гарно. Ще разочок. Друга. Ну, чудово, навіть е, іде зрив шин з поверхні. Щоб не бути голословним, дивіться. Все чітко. Лада Седан. Все, всім дякую за перегляд.
Нагадую, що треба підтримувати З С У. Так чи інакше, ми всі повинні допомагати нашій країні у ці скрутні часи. З вами був Dmitriy Laptev. Знов курочили уазік. В принципі, в принципі, повернули гальма. Все добре. Отак в польових умовах, щоб ви розуміли, як це робиться. До зустрічі, друзі!